Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо, як відбувається сприйняття звуків за допомогою слухової сенсорної системи, органами якої є вуха, парні органи. І розпочнемо ми із внутрішнього вуха. Внутрішнє вухо представлене лабіринтом або системою каналів, розташованими у глибині скроневої кістки черепа. У лабіринті міститься одразу два органи. Це орган слуху завитка і орган рівноваги вестибулярний апарат. Завитка – це спірально закручений на дві з половиною оберту кістковий канал. Канал завитки розділений двома перетинками на тонку покривну мембрану та товстішу і пружнішу основну мембрану. На основній мембрані містяться слухові рецептори, волоскові клітини. Їх ще називають фонорецептори. А зараз безпосередньо ми з вами розглянемо поширення звукової хвилі в органі слуху. Отож, звукові хвилі, потрапляючи в зовнішній слуховий прохід, підсилюються у два-два з половиною рази і спричиняють коливання барабанної перетинки. Ці коливання барабанної перетинки передаються на слухові кісточки середнього вуха. Нагадаю, що молоточок, ковадилко та стремінце з'єднані між собою рухомими з'єднаннями кісток суглобами, а стремінце є найменшою кісточкою людського організму. Завдяки кісточкам середнього вуха амплітуда коливань зменшується, а збільшується їхня сила в тридцять-сорок разів. Коливання кісточок примушують вібрувати перегородку внутрішнього вуха, так звану мембрану овального вікна. Така вібрація спричиняє відповідні коливання перилімфи верхнього каналу і нижнього каналу, а відповідно коливання основної мембрани, які ви спостерігаєте на цьому відео.
Під час її коливання волоскові клітини, які мають такі волоско, волоскоподібні закінчення, торкаються покривної мембрани і згинаються при цьому. Внаслідок цього в рецепторних волоскових клітинах виникає збудження, яке перетворюється на нервові імпульси, що передаються по слуховому нерву до головного мозку. Якісна оцінка та розрізнення імпульсів відбувається в скроневій частці кори головного мозку. І тоді ми з вами розрізняємо звуки. Оце і все. Правда ж не важко? До побачення! Підписуйтесь на канал Біологія ЛЮКС.